Усім привіт і здоровенькі були! У нас сьогодні субота, а значить, будемо танцювати. Гайда на зумбу! Один єдиний день, коли можу собі щось дозволити, те, що хочу я. Те, що, не знаю, душа, можливо, бажає. І рекомендую всім. Може, хтось уже пробував, дівчата, розповідайте, як ви відноситеся до танців, до, ну, я не знаю, фізичних, напевно, навантажень хоч якихось. Я періодично можу робити зранку вправи, але останнім часом кожного ранку роблю присідання. Я і колись робила це присідання, і вам вже показувала давно. Хто давно зі мною, можливо, пам'ятає, присідання по Неумивакіну. Кому інтересно, пошукайте. Як на мене, хорошо, ну як хорошо, добре працює, особливо для тих людей, у кого, ну, проблеми з суглобами. Ці присідання, які він показує, чудово розтягають зранку суглоби, чудово підкачують, іде підкачка крові, а значить і це йде така, знаєте, тренування для серця. І я присідаю по 50 раз, поки. Хоча він казав, можна 100 і більше. Подивіться, попробуйте, можливо, і вам. Воно знімає, знаєте, у нас з віком встаєш зранку, то шия болить, то руки болять, то щось з ногами. Після цих присідань відчуваєш якусь, знаєте, як будто отак стрепенулася. Зразу все відпустило, зразу стало легше все, і цілий день маєш собі якусь отаку легкість у тілі. Все розтягнулося, все витягнулося, нема скованості. І розігнали лімфу свою трошечки, і все пішло робити тік-так, як часи. Попробуйте, подивіться, а може вже хтось робить такі присідання. А може вже хтось чув з вас.
Ну і ця зумба. Шкода, звичайно, що я можу на цю зумбу піти тільки один раз в тиждень. Але ви знаєте, часи міняються. Я колись ходила 3 рази, тепер один раз, і ніхто не знає, що буде далі. Можливо, буде більше, а можливо, не буде і цього. Побачимо. Але це є дуже хороший, знаєте, стимул. Кудись піти, одягнутися, вийти з хати, тримати себе якось, знаєте, трошечки так в руках. Не розслаблятися і не чекати, я знаю, болячок старості. Вперед і тільки вперед, ні кроку назад. Ми ще молоді, гарні, витривалі. І цього треба добиватися завжди. Хоч якимись такими, знаєте, тренуваннями легкими, хоч танцюванням, хоч присіданням. Ну, корисно. Ну що, поїхали. Картинка у нас поки не міняється, дерева зелені, небо чисте, прохолодно зранку, можливо, градусів, я знаю, 15. І сьогодні у нас буде інтересний день. Сьогодні зустрічаємося з тернопільськими Оксаною і Романом. Буде Соня. Підемо у Chinese Buffet. У них там був повід колись, у Романа було день народження, і вони вирішили запросити нас. Ну, дуже приємно, що нас не забувають, що нас поважають і запрошають. Ми скористуємося нагодою побувати у Chinese, ми тут називаємо китайський бафет. У нас був шанс обрати саме місце, щоб далеко не їхати. Та й ми обрали сюди. От Степан полюбляє Chinese Buffet. Чому? Тому що там ходиш і дивишся, обираєш те, що ти хотів би поїсти на даний момент. Ресторани він не полюбляє, тому що ресторани тут здебільшого англомовні, хоча і є російськомовні, також треба шукати, треба їхати. Була пропозиція піти в український ресторан, але їхати далеко, може, з 1,5 години, і ми чомусь обрали те, що ближче. Це нам далеко їхати, а Соні буде ще далі їхати. Ну, не знаю. Зупинилися на цьому. Хоча ми тут уже були і не раз. Бензин у нас 2,93.
А тут 2,87. О, вау! Бензин впав у ціні. І це радує. Що я заправляюся не часто, 2 рази в місяць, якщо нікуди так не їдемо на якісь дистанції. Але вже приємно, що бензин впав у ціні. Не знаю, чи вам буде видно, 2,87 це на кеш, 2,91 це на кредитну карточку. Дорога на Зумбу одна і та сама, незмінна. Не міняю маршрут. Тут у нас зліва желізна дорога. Поїзди йдуть у Нью-Йорк. Давно не були, до речі. Хочеться піти, хочеться навідатися, але щось отак, то одне, то друге, то одне, то друге. Та й немає якоїсь такої компанії до Нью-Йорка гарної, хіба що з Марією. А Марія не завжди хоче, не завжди може. Так що поки так. Зумба закінчена. Вернулася наша вчителька, і вона найкраща. Був чудовий клас зумби. Давно такого не було. По-перше, я не дуже давно так і почала сюди знову ходити. Місяць була перерва, потім були заміни. Що значить, що людина на своєму місці, що в неї оці танці, ця музика у крові, розумієте? Вона сама, ну там якась іспанка чи хто вона, низенька, маленька, от всі іспанці, у них це в крові. І вони роблять це, тому що вони знають, що вони роблять. Інша була китайка, ще одна була американка. Ну ви розумієте, що то небо і земля. Небо і земля. Як добре, коли людина розуміє, що вона на своєму місці, що це її, що це для неї, що це якби притаманно їй це. Ну, людям не будеш пояснювати, що це не твоє, що це прийшла, окей, відзаймалася, любі рухи — це корисно. Ну, але от дійсно танці, от дійсно ці танці латиноамериканські, чи як вони називаються. О, sorry.
То це треба розуміти і любити. Я їй кажу, Лис, її звати Лис, кажу, ти найкраща, you're the best. А вона каже, I know, I saw your pictures. Вона бачила наші фотографії з цього, з Венеції. Вона каже, дуже гарні фотографії. Ви молодці, я бачила, все було шикарно. Кажу, дякую. Ми з нею на інстаграмі. Багато вас, хлопці, а я одна. Пустіть. І вона запрошала на слідуючу неділю, так само в суботу після цього заняття, на слідуючу неділю йти в її подружки, також яка викладає зумбу, темношкіра. І в неї день народження. І вона запрошала нас в інше місце піти на урок зумби, ну і відмітити день народження цієї її подружки. Торт буде все. Не знаю я, де буду я в слідуючу суботу після класу. Так що я нічого не обіцяла, хоча люди брали, я теж взяла фотографію місця, де то має бути. Побачу, чи піду, чи не піду. Так що пішли додому. Що буду робити, не знаю. Є сливи у мене. Побачила в інтернеті інтересні пироги слив. Давно нічого не пекла, тому що стараюся не їсти. І Степану недобре солодке. Таке для Марічки лиш. Спечу їй сливовий пиріг, щоб вона насолоджувалася до чаю, до кави. І все, будемо на другу годину йти зустрічатися з нашими. Залишайтеся, будемо пекти пиріг. Тут у містечку Метачин ще є Farmers Market в суботу з 9 по 2. Десь на Таун Плаза. Ніколи не була, ніколи не знала. Тепер буду знати, що є. І тут, коли 28 вересня буде джаз фестивал. Буде джазовий фестиваль, фестиваль джазу з 6 до 9:30 вечора. Далі у Метачин Таун Плаза. Ну, ми ще маємо час до цього. Ми ще тут будемо, бо можемо забути. Я прийшла додому, а мої на сонечку винесли пташку погрітися. А, вона, бідна, забула, коли була останній раз на дворі. А що це ви надумали? Що це ви надумали? Там така пташка також збирає ягоди, там якийсь кущ з ягодами. Ну як же не подивитися на нашу красу? Все цвіте і пахне, все буяє. Вау!
Мої сидять зранку, вийшли, спочивають. Ми з Степаном вирішили взяти обі машини, мою і Маріїну, і Нісан, і піти замінити масло. У мене вже лампочка блимає, у Марії також вже автівка кричить караул, міняйте масло. І йдемо, тут недалеко біля нас є. Побачимо, скільки вони захотять, чи захотять нас взяти і скільки це буде коштувати. Марія відпочиває після роботи, а ми вирішили вдвох зробити цю справу. Коли це зробиш, як не на вихідний, як не в суботу. Треба робити, нічого не... Машини також треба за ними слідкувати, щоб вони служили добре. Приїхали. З попередніх зливають ось так. Поміняла я олій Машиній машині. На 5 тисяч пробігу за олій взяли в синтетику $110. Ми ще так дорого не платили. Коротше, ціни піднялися на все, або просто це в такому місці ми знайшли. Тут Вайвелайн це якесь, напевно, дороге містечко. Ну, але вже як є, їхати треба, та й платити треба. Але вона 5 тисяч всі майже наїхає за півроку, може й більше, як не за рік. Ось так я виставила сливи. Тісто потрібно робити таким бортиком тут. І зараз посипаю свої сливочки цукром з корицею. Сливка любить корицю. Відправляю в духовку на 180 градусів, десь на хвилин 45. Духовка вже нагріта. Ось так виглядає пиріг на слідуючий день. Ми дали йому гарно остити у холодильнику за ніч. Пиріг удався. Так що, хто має бажання, все дуже просто. Пісочне тісто, сир з яйцями, сливи зверху посипати цукром із корицею. 45 хвилин в духовці. Ось мої, не перестають квітнути троянди. Все, і ми пішли на зустріч. А ми вже доїжджаємо. Зараз будемо бачити Соню, яку не бачили. Скільки?
Тиждень.
Тиждень. <laughs> А вже скучили. Зараз ми будемо бачитися. Ось йдемо цей Hibachi and Supreme Buffet.
Це є Саут Плейнфілд. Рома вже куре. <laughs> Ми всі тут зараз будемо, всі разом. Да. Роман, бачите, як джентльмен з квітами нас навіть зустрічає.
Ну, а я.
Дуже приємно, молодець. Зараз ще Соня під'їде. Машин тут завжди багато, бажаючих тут побувати також завжди багато. А от і Соня наша у всій красі. З Оксаною обнімається. Ми сховалися трошки в затінок, у нас пече, слухайте, десь 30 градусів. Ми тут! 30 градусів, у нас літо вернулося. Пече. Соня у нас як дівчинка.
Та не може бути, добре.
<laughs> Вмирає, здихає. І так, ми прийшли і ми почали. Це тут все жарене. Тут все з куркою. І креветки є, тарілки. Кукурудза є, якась зупка є м'язком, dumplings, рис, макарони, риба. Оцю рибу мій Степан любить whiting, оцей, вона тут така в них дрібненька, але смачна. Креветки з кукурудзою, креветки начинені, але їх вже нема. Тут чекають на хібачі. І тут також якийсь ham, риба, макарони, картопля, якась підливка. Ну і, звичайно, тут завжди є солодкий стіл. Печиво, тортики, горішки, щось солоденьке, желе. А тут компоти, холодні креветки і оці mussel, кімчі є, капуста, хто полюбляє. І тут можна собі салатики робити. Салат з капусти є. Ну, це Маша тепер оці фасолі вона любить зелені.
Ну і тут є також роли ось такі. Суші, фрукти. Дивіться, що ми сьогодні п'ємо.
Ну, а що є самогонка грузинська?
Чача граппа. Чача виноградна?
Я тобі вроді дав таку.
Чи з чого чачу роблять?
Так.
Грузинське.
Є яблучна вино.
У нас солодкий стіл. Я взяла собі фрукти, якесь желе попробувати, якийсь оцей флен, що у них тут є. Я люблю десь колись це взяти. І морозиво. Морозиво у них також тут непогане. Винце у нас є. Соня також смакує солоденького. Ми всі на дієті, маєте на увазі. Я теж, але я собі дозволяю десь колись. Ну, напевно, як усі, правда? Що би було за життя, якби ми собі чогось не дозволяли лишнього. Люди всі у нас.
Я собі не можу ні в чому відказати. Я так себе люблю.
Правильно, любіть себе.
Їм собі все, що хочу.
Любіть себе. Хто нас полюбить, як не ми. Всім смачного і нам також. Все, ми гарно поїли. Тепер прямуємо додому. Дивіться, я ще отримала подарунок від Оксани. Це з минувшим день народження, що в мене було. Днем народження поздоровила. Скільки вже майже 2 неділі по тому. Звичайно, приємно, що люди пам'ятають. Ой, але я не сподівалася від таких подарунків. Їдемо додому, відвеземо це, переодягнемося і підемо трошечки гуляти десь до моря. Вийшли погуляти на берег. Дивіться, яка краса, скільки чайок. Картинка, може, трошечки інакша, але краса така, морська картинка. Рибку викинула на море, на берег.